Що ж головне нам треба зрозуміти про zvychai, на відміну такої зараз загальної тенденції. Ну, взагалі, дуже так підштовхували нас до того, щоб ми багато співали, танцювали, там, ну, займалися такими, ну, скоріше, культурною діяльністю, розумієте? Но zvychai це набагато ширше. Спів і танці, ну от вже радійство допомогло нам довідатися, що це теж не просто так. Це не просто культурна програма там для розваги, для всього. Мабуть, наші предки з нашої точки зору, особливо з точки зору трудоголіків, були досить таки ліниві. Вони ніколи не робили, не тільки не робили лишнього кроку, вони і лишнього слова, і лишньої думки не допускали, розумієте? Але вони могли якоюсь одною своєю думкою зробити, наприклад, за одну мить більше, ніж ми за тиждень. Тільки тому, що вони цим мистецтвом володіли. Так, бачите, от у нас, ну, що по суті формує в нас народна освіта? Ну, от батьки, потім народна освіта, потім якісь фахові надбання і так далі. Що ми маємо, як кажуть, на виході? Скажімо так, що ми маємо певну картину світу, індивідуальну картину світу. Ну, у кого там музичне фахове забарвлення, у кого хімічне, у кого фізичне, але все те, що ми маємо, ми можемо так назвати. Так от, яка різниця між тою картиною світу, яку формує соціальна структура зараз у нас, ну, в нашому стані, і те, що робили вони? Zvychai колись був інструментом формування цілісної картини світу. Якщо ми зараз візьмемо усі науки, усі установи, якими нами займаються, вони так нескінченно, як багатогранник намагається дотягтись до кола, стати колом, так вони, сума оцих всіх наук, абсолютно, ну, скажімо, даремно намагається скласти оту цілісну картину, яку zvychai давав само собою. Що ж відбувалось? По суті, ну от людина народжувалася у громаді, яка живе звичаєвими знаннями. Ніхто її спеціально не навчав нічому, вона просто спостерігала життя навколо себе.
Але вона ж бачила все. Ми зараз дуже диференціювали все, порозділялися, окремо математики, окремо музиканти, окремо все. А там усі були разом. Тим більше, що кожна людина вміла і рахувати достатньо для того, щоб обходитися цим, уміла і, наприклад, мала певні знання, які їй треба були фахові. І усі фахи, які були, вони були конкретними, а не абстрактними. Їх можна було повторити, їм можна було наслідувати. І діти, спостерігаючи це все, ну, оволодівали мистецтвом. Вони одну дитину до того спеціаліста більше тянуло, той зачаровано дивився, як ложки робить, а той дивився, як той сіє там чи оре, йому це більше подобалось, хоча ну, сіяти і орати то для всіх було. Ну, от з тих речей, які можна назвати ремеслом, то кожен вибирав собі те, що підходить. Ну і можливо, що навіть і не було особливого поділу ремесел на чоловіче і жіноче. Ну от візьміть в Англії в'язання винайшли саме чоловіки ж, да? Чоловік винайшов в'язання, а не жінка. Так що, видно, цінувалася просто людина весь час щось творила. Ось у чому була різниця. Бо у нас, коли ми споживаємо, скажімо, інформацію, ми не творимо в ту хвилину. Коли ми спостерігаємо носія інформації, це одне. А коли ми просто от нас учать, по-перше, нікого нікому нічому навчити не можна. Можна навчитися, можна дозволити комусь навчитися у тебе. Ти просто є такий, як ти є, і займаєшся тою діяльністю, яка в тебе найкраще вдається. А решту дивляться на тебе і по ступені твоєї задоволеності, по твоєму відчуттю сочастя, щастя, вони приміряють на себе, чи вони хочуть такого сочастя, чи вони будуть шукати інше. Розумієте? Воно вроді все на своїх місцях. Так от у звичаї було все, що ми називаємо зараз наукою. Там була і дитяча школа, і доросла школа, все разом. Бо вечорниці якраз і були тим вечірнім зимовим університетом, який давав усе те, що наші всі університети і гуртки дають у сумі. І навіть не можна даже сказати про суму, бо це зовсім інша якість, коли оця кількість і настроєність дає зовсім інший ефект. Такого інструменту створення цілісної картини світу ми зараз не маємо. Я знаю, що от освіта, яка є альтернативною нашій народній освіті, пробує. Це і Вальдорфська школа, але тільки треба задуматися, чому у нас Вальдорфська школа. Все-таки Вальдорф – німецьке місто. І ця школа – народна школа німецька. Ми можемо дещо звідти взяти, скоріше ідею, але ми за способом мислення синтетики, вони аналітики, вони нас вчать, як ідеально володіти якимось маленьким простором.
А нам треба вчитися, як осягнути наше безмежжя і як зуміти дещо й побачити маленьке в межах цього простору безмежного, розумієте? Ну і бачите, zvychai, якщо кожна наука має якийсь термін, ну от коли людина поступає в інститут, вона знає, буде вчитися стільки-то років, мати диплом, у школі теж не безмежно сидять і так далі. Але ну от подумайте, чи усі діти, я взагалі зараз вважаю урочну систему абсолютно неправильною і класну систему по класам. Чому? Я маю приклад школи мистецтв, до речі, тут в Києві на Салютній знаходиться, ну, в районі цього базарчика Салютної, там вже ця школа, це вища школа, яка дає і вищу освіту, і середню, і початкову ну, зображувального мистецтва. Так от, на прикладі цієї школи я можу вам показати, як люди, сидячи поряд, можуть учитися у університеті і у початковій школі. Вони мають спільну програму, тобто є програма, яка от, ну, ставить межі, от що має знати там спеціаліст за такий-то період і так далі. Ну, і сидить дитина, вона робить те, що вона може з одною швидкістю. Сидить дорослий, робить з іншою швидкістю. І там одні люди вчаться по 10 років, а другі рік, два. Хто за скільки встигне. Тобто вони виконують певну програму, приносять учителю роботу цю. Дітям допомагають там, наприклад, вони, до речі, починають не з розвитку ремесла, як вся наша школа зображувального мистецтва, а з розвитку фантазії. Незалежно, діти це чи дорослі. Діти від цього одержать велику насолоду, бо це їм абсолютно властиво, тобто нема ніякого насильства над їх способом мислення. А дорослим вони дають можливість трошки з себе познімати оту шкарлупу, яка вже надягнена була на них. Ну, наприклад, вони малюють світ комашок. То дорослим просто пропонується малюнок, і вони змальовують. А дітям роблять контур, і вони починають той контур заповнювати. Вони починають, і притом їм дозволяють малювати усі кольори райдуги, що таке хто хоче, хто точечками, хто хвильками, хто якось закручує. І вони приносять, кожен же старається бути неповторним. Їм вже дозволили це, і вони відчувають на своєму місці. У мене ще, до речі, збереглись деякі малюнки дочки, я принесу. І ви знаєте, я вважаю, що це єдиний спосіб. У Вальдорфській школі теж є подібне. Там діти переходять у клас не тоді, Коли, ну, от, наприклад, якийсь термін астрономічний закінчився, а тоді, коли вони відчувають, що ця дитина от на цьому рівні вже оволоділа картиною світу фізично, треба її розширювати, її переводять в інший клас, і вона там починає вчитися з іншими. Тому що у них немає отакої, як ми називаємо програми, вони якимись новими просторами весь час опановують. І, до речі, от у мене на англійській мові ви не ведете підручники, ну, не користуєтесь підручником і не конспектуєте нічого. Да? В вальдорфській школі інакше трошки роблять. Там діти слухають, що розказує вчитель, і вони абсолютно нічого не записують. Ну, у них домашнє завдання таке – записати те, що вони почули. Потім вони сидять і згадують, що говорив вчитель, і вони записують, і вони ніби ведуть свої, вони складається у них свій підручник з певного предмета. На другий раз учитель, по-перше, проглянувши це, послухавши їх, він десь підправить, десь він даже своє розповідь направить так, що якщо, наприклад, у більшості класу якась була чи помилка, чи якесь непорозуміння, то він це підправить. Якщо у кого індивідуально щось, він теж бачить і він підказує, яку ще літературу додатково можна прочитати для тих, хто легко встигає з ним. Розумієте, є якийсь мінімум, той, що дає вчитель, а є максимум, який не обмежений, він дивиться по можливостям дитини і пропонує його. Я думаю, що у нас має все так відбуватися. І з цієї точки зору, наприклад, такий безперервний, просвітницький, виховальний і учбовий заклад, як вечорниці, були ідеальними. Чому? Тому що там люди збиралися після основної такої роботи домашньої. Люди приходили своєю роботою. І там жінки, дівчата з вишивкою, з прялками, може, навіть і станок там стояв на вечорницях, хтось міг принести свої ці кросна і вставити туди, і продовжувати свою роботу. Більше того, менші, особливо ж ті діти, які вже там підлітки, вони ж крутяться і дивляться, як це все робиться, там хтось оце тче, або вишиває, або кудель пряде, або що, так все це вони бачать. І тут же пробують самі. Тут же чоловіки, вони і прялочки роблять, і оці верстаки майструють, тут же прямо тешуть, щось роблять. Ну, як правило, то там уже таку грубу роботу, що сокирою не брали, ну, щоб не шуміти все, а така ложки вирізують, музичні інструменти роблять, тут же дудочки ці пробують, розумієте? І все це на очах. Це, давайте скажемо, що це вже школа, ну, така ремеснича школа, да? Далі починають розказувати, можливо, якісь от, Яку страву робити, як заготовлювати, жінки розказують на зиму, да, як заготовлюють, що збереглося, або холодильників в них не було, а як же зберігати все. А от моя бабуся колись у хроновий листочок загортала, а потім іще й в капусний клала. Хроновий листочок бактерії вбиває, а капусний весь час випаровує вологу і дуже довго в холоді тримає. Розумієте, тут не просто так, оце ж все воно передавалося дійсно отак. Так, бачите, це вже і просвітницький, скажімо, клубна робота, да? Це вже за інтересами і такі господарчі навики. Ну і далі громада жила єдиним життям. У них були якісь свої плани, своя спільна робота, яку треба було робити і в поселенні, і за межами його. І от вони радіяли. Або родили. Слово родити, от, читаючи Велес книгу, я прийшла до висновку, що це, що ти нарадіяв, то ти і народив. Це одне і те ж слово. Нарадіяв, народіяв. Як воно змінилося, але смисл остався той же самий. Так отут вони думали, от такий-то час уже, скоро буде те або те. І вони всі починали мріяти, що вони будуть робити, як це буде виглядати. Хтось там одне додавав, хтось, може, говорив зовсім недоречно, і всі так абсолютно не шпиняючи його, посміялися по-дружньому і все. А може, іноді і розумна людина спеціально таке, як кажуть, дурне говорить. Чому? А для того, щоб було смішно. Ви розумієте, щоб була оця радість. І в іншому обов'язково, бачите, ми іноді сміємося по-недоброму. От від цього треба відучитися, тому що сатира не лікує, гумор лікує. І коли ви якісь подарунки в радійстві робите, дбайте про те, щоб вони були або якимось такими величними, що дух захоплює, або що хоча б смішними. Ну, от там, наприклад, горобчик танцює на роялі і звучить мелодія, яку ви дуже любите. Ну, наприклад, навіть лунна соната. Уявляєте горобчика, який грає. Смішно, да? Або там іде по Хрещатику, іде слон, у нього в корзині мавпочки танцюють і так далі. Ну, що-небудь таке, знаєте, щоб у всіх, хочете ні, а виникла посмішка. Я думаю, що на вечорницях обов'язково старші люди якісь отакі могли підкидати речі для того, щоб був такий хороший сміх. Притом іноді, може, й очевидно недоречне, щоб не збити людей не на той шлях, і в той же час, щоб не сказали, ой, як це може бути, да це ж нічого не вийде, як це там хату з даха будувати. Ну, зараз ми таку технологію знаємо, але я кажу, якщо традиційно, да, якісь дурниці, немає дурниць, і дурня немає. Я ще не докопала, що це таке. Але це зовсім не те, що ми маємо на увазі. Це, мабуть, якраз те, що дозволяло людині самостійно мислити.
Бо якби людина весь час чула тільки те, що правильне, вона б уже одучилася оцінювати те, що вона чує. А коли вона чує дурниці, вона починає відстоювати свою точку зору, свою, ну, от, те, як вона розуміє. Тим більше, що от не дурниця, а хитро сплетене щось, воно може дуже далеко увести людей не туди. А дурниця, вона очевидна. Вона настільки контрастує з тою своєю власною правильною точкою зору, що її зразу легко відрізняєш. Ну і більше того, іноді дурниця підказує, нагадує якусь ваду свого проєкту. І теж легше. Посміявся і раптом зрозумів, що дурниця то дурниця, а от я ж таки помилився, треба робити отак, інакше. Розумієте? Ну, так от у них от був оцей, ну скажімо, сплеск задуму. Оце і була дія. Отак вони діяли думкою своєю. А потім, насміявшись волю над тим, що вони говорили, як буде весело і все, да? Вони починають співати або танцювати. По-перше, продовжується радість, а по-друге, уже думки не концентруються на тому, що було. Те вже зроблено, справа зроблена. А зараз треба просто відвести душу, потанцювати і все. І там, ну, може, старші починають про щось інше говорити і до своїх цих речей вертаються, молодь починає танцювати, потім наступає час дітей, потім хтось знову розказує якісь байки. Байки від слова баять, а не вигадувати. Баять – це передавати з покоління в покоління інформацію, коли є живий носій. До речі, на Сході і зараз збереглася жива традиція живих книжок, скажімо так. Як це приблизно виглядає? От є людина, яка на пам'ять знає якийсь трактат, якесь вчення. І тоді, коли ця людина при собі вибирає або її вибирає якийсь учень, який хоче знати цей трактат. І вони вже постійно знаходяться разом. І тільки коли є час, учитель весь час розказує оцю свою книжку, скажімо, свою інформацію. І його учень рано чи пізно вже починає знати точно так на пам'ять, як вчитель. Коли він уже на пам'ять знає, у нього з'являється свій учень. І так воно з покоління в покоління передається, бо вважається, що письмо – це дуже велика умовність, що воно не передає усього того, що може передати людина від людини. Ну, вони розумні люди, вони володіють письмом. Чому вони ще граються такими речами? Очевидно, знають щось більше, ніж знаємо ми з цього приводу. У нас зараз зовсім обезцінена, ну, носій інформації, папір вже не витримує критики взагалі, те, що передається там. Ну і вечорниці, я ж кажу, ми до них